Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Сьогодні буду показувати акційні позиції у відділу посуду, кухонного приладдя. Дуже багато розпродажу саме на посуд, ну все, що до кухні. От. Ой, це моя улюблена поличка. Такі келихи гарні. Позначка сто дев'ятнадцять, отакий під мартіні сто дев'ятнадцять я показувала. Ось такий сто дев'ятнадцять. Не знаю, під вино чи ігристе. Також є навіть за шістдесят дев'ять, ось такого там не було в острові, гляньте. шістдесят дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижки. Перламутровий, це точно під ігристе. Але мені, отут він один, мені здається. Так, ці таки не переоцінили поки сто вісімдесят дев'ять. Ой, ще такі гарні по сто дев'ятнадцять. А, ні, оцей хотіла сказати, да, сто дев'ятнадцять. Класний такий під коктейлі. А може, як креманку можна використовувати. От, сто дев'ятнадцять також, як під мартіні. О, цей великий. Такого не було. Це, мені здається, як винний такий бокал бордоський, чи як він, сто двадцять дев'ять гривень, як під кришталь зроблений. Так, внизу ще з золотим обідком. Оці, мабуть, поки без знижки йдуть. Так. А ось стоїть позначка двадцять дев'ять гривень. Так, це як такий міні-глечик. Ой, вісімдесят три відсотки знижка. Дивіться, двадцять дев'ять гривень коштує. Це я собі хочу взяти. Ну, наливати чи молоко можна, наприклад, в каву, та все, що завгодно, під що хочете, під те і використовуйте. З носиком, по-перше, ця чашка йде, що зручно. Гляньте, двадцять дев'ять гривень. Вона без кришки, але класна, класна знижка. Ну, мені, наприклад, потрібно. Може, комусь таке і не потрібно. От мені за двадцять дев'ять так взагалі підходить. Тут сто двадцять дев'ять це для зберігання, ну, сипучих, скажімо так, да? От дивіться, така невеличкого розміру, сорок один відсоток знижки, сто двадцять дев'ять, так, оці по двадцять дев'ять, ще ось які стоять. Тут силіконова така більш щільна кришка, але вона йде без знижки. Внизу контейнери по сімдесят дев'ять, це скляний, до речі, контейнер невеличкого розміру, замість сто дев'ятнадцять, з такою кришечкою, добре закривається, сто дев'ятнадцять гривень більшого розміру. Так, а якби от не заклеювали для, ну тут, мабуть, тут, мені здається, десь двісті мілілітрів, тут, мабуть, десь чотириста, може. І ось такий п'ятсот, скоріш за все, сто тридцять дев'ять гривень, також скляний. Тут вісімнадцять відсотків знижка на нього йде. Ще гляну на ось оцей контейнер, є знижка? п'ятдесят дев'ять гривень, коробка для зберігання називається. Ні, це йде без знижки. Багато дуже акцій ось у відділі для сипучих, контейнери різноманітні. І так, дивимось, у цієї бамбуковою кришечкою. Кришечка зроблена якісно, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Скляний такий важкенький.
Далі оцей з кроликами, як в формі яйця, да? Начебто сто вісімдесят дев'ять замість двісті шістдесят дев'ять. Тут у нас ось такою зручною кришечкою, ви не приклеїли, щоб не впала. сто тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижки. Це, мені здається, як під цукор чи під цукерки. О, воно так гарно тут зроблено, бачите, як зубчиками. Так, да, сто шістдесят дев'ять зі знижкою ціна. Такі ще пляшечки. Я її навіть їх не бачила, мабуть, новинка дійсно, без акції йдуть. Тут знову таки для сипучих, причому така велика банка класна, ось вона так закривається. Силікон цей на ній, да, а вона так зверху, хоп, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Так, а тут іще більшого розміру знижка. Ого, а що ця більша, а знижка а ще дешевша? Дивіться, оця велика сімдесят дев'ять гривень, шістдесят чотири відсотки знижка, отака велика. А меншого розміру, меншого за дев'яносто дев'ять. Цікаво, ось показую вам, оця сімдесят дев'ять. Так, на такі, мабуть, ще нема знижки, це новиночки. Зверху у нас стоять ще такі контейнери по сто сорок дев'ять без знижки і без знижки. Добре, там, де позначки треба дивитись, там є знижки. Тут великі знову такі контейнери, тридцять п'ять відсотків знижки, малюнки. Це ж як, е, герої ці Діснея, двісті дев'ятнадцять гривень. Така щільна ця кришка, гарно закриває. І Вінні-Пух сто шістдесят дев'ять. О, контейнери в таких кольорах гарних. Так, маленький, скільки з-, без знижки чомусь. дев'яносто дев'ять у цього більшого розміру, але мені здається, кришка не дуже, да, якось зручно може впасти. І ще більшого розміру сто двадцять дев'ять. Тут дев'яносто дев'ять знову і сто двадцять дев'ять. А я хочу ще до того дотягнутися. Знижка є? Ні, тут, мабуть, знижки немає. Ні, немає. Так, і ще з такими кришечками цікавими. А ну, вона так, оця от кришка класно прилягає, на, ну, щільно. дев'яносто дев'ять, сорок вісім відсотків знижка. Є меншого розміру за дев'яносто дев'ять і найменший розмір без знижки. Ось такі, як, не знаю, так зроблені рифлені, чи як сказати, також з цією кришечкою. Пробка, пробкова така, да, як от на ви-, вино на бу-, бутилках, також зручно закривається. сто шістдесят дев'ять, правда, без акції. Ну нічого, показала. Тут дев'яносто дев'ять показала, вазу хтось приніс, я не показую, вона не з цього відділу. Ось ці, я не знаю, з краном, такі цікаві в вигляді полуниці. Отака штука, ну вона без акції. От мені вона цікава, хто її брав, для чого її використовують, як під вино, мабуть.
Що є позначки, і зрозуміло, на що діють знижки. Так, знижок багато, треба швидко. сто п'ятдесят дев'ять така підставка дерев'яна, і на ній е, три креманочки, називаємо так. Причому ось ця дерев'яна підставка, вона вирізана під них, під цю форму. Далі такі квіточки, тарілка квітка великого розміру за ціною сто шістдесят дев'ять зі знижкою, важкенька. Тарілка квітка меншого розміру, ціна сто п'ятдесят дев'ять. Знижка йде на всі томати, я вже подивилася. Томат ось така потрійна тарілка, сто сорок дев'ять. Далі томат. Томат ось оцей, така як супова чи під салат, сімдесят дев'ять. До неї, на неї аж сорок сім відсотків знижка. Ой, оце я не подивилась, такий що томат подвійний, також зі знижкою. сорок дев'ять гривень. Вся томатна серія. Кавуни і оці полунички без знижки. Я вже глянула. Також знижка на оцей томат двісті дев'ятнадцять гривень. Для зберігання такий великий, з такою кришкою, зроблений так гарно. тридцять п'ять відсотків знижка. На лимони знижок немає. Серія в смужку з золотом біленька, вся зі знижками. п'ятдесят дев'ять шістдесят відсотків знижка. Велика тарілка, велика, за дев'яносто дев'ять і така як супова шістдесят дев'ять. Ось оцей весь комплект, ну, в одному кольорі йде і на весь ідуть знижки. І на томати на всі йдуть знижки. Така тарілочка з помідором дев'яносто дев'ять гривень більшого розміру. Далі знижки ще продовжуються. Тут у нас позначка дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, дві дошки я показувала. Так, далі. Ось оцей іде друшлак без... А, от він і є за дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, замість сто сорок дев'ять. Ось такий друшлак. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Тут він як дві, одна така тарілка і інша з дірочками. Вони тут поприклеювались одне до одного, не можу нормально показати. Далі йде сто тридцять дев'ять, ось оцей скляний такий, таця скляна, да, дошка для нарізання, сто тридцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Дошка для нарізання, а ну, щоб цю штуку не пропустити, ця без знижки двісті шістдесят дев'ять. Ось такий величезний друшлак, я хочу вам сказати, за дев'яносто дев'ять гривень. Так, знижка на оцей контейнер для зберігання картоплі. Бачите, він іде з дірочками, великий, за двісті вісімдесят дев'ять. Ну, знижка поки тридцять сім відсотків. Далі для зберігання з цієї ж серії часнику, о, на нього п'ятдесят відсотків знижка. Тут сто дев'ятнадцять гривень коштує, також дірочки, тут все як треба. Е, контейнери ось такі, як металеві, сорок дев'ять гривень, ось оцей двохкольоровий. Ось такого плану сімдесят дев'ять гривень.
Такий контейнер сімдесят дев'ять, оцей, до речі, великий. Далі тут підставка така з тарілочкою. От, на томати ж на всі знижка, бачите, як гарно зроблено, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Далі ось ці, ого, великі, тут їх чотири, але вони без знижки, не буду діставати. Капустинка оця для масла сто шістдесят дев'ять гривень. Дивився мій випуск з острова, от я вам казала, дивіться, я підійшла до оцих контейнерів для зберігання і кажу, а я бачила вчора в іншому Sinsay, що вони йдуть на знижці, а у них вони були не переклеєні, а тут переклеєні сорок дев'ять гривень. Тому ви, от ви прийшли до себе в Sinsay, ну, в якомусь місті, і бачите, що у вас вони коштують по старій ціні, да, сімдесят шість. Ідіть на касу і перевіряйте, вони будуть битися по цій ціні, по акційній, тому що це офіційний розпродаж і, і скрізь ці цінники повинні, ну, просто не всі їх встигають міняти. Ну, не всі їх встигають приклеювати. Тут менше людей, дівчата встигають приклеювати. Приклеїли ось отаку позицію сімдесят дев'ять гривень. Це підставочка під гаряче, от лимончик намальований, дерев'яні, симпатично виглядають. Далі сто шістдесят дев'ять, це вже тут під, а, чи просто бокси. Я думала в холодильник. Ну, написано, да, мінус двадцять для холодильника сто шістдесят дев'ять гривень. Коштує п'ятдесят відсотків знижка. Бачите, як щільно закривається кришка, от кому треба для холодильника, мінус двадцять відтримує. Можна в морозилку засовувати, щоб, ну, не так, не в пакеті. А що тут від тридцяти дев'яти, мені цікаво? Що тут за тридцять дев'ять? Тут триста тридцять дев'ять, то не цінник не сюди, мабуть. Тут то ще без знижки. <laughs> Немає. Так, оце ж триста вісімдесят дев'ять. Так, це знижка сорок один відсоток. А, це такі контейнери, вони збираються для пікніка, для сервірування, все намальовано. триста вісімдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Ті три чаші з носиками, ну, такі вони як трішки в різних кольорах, причому різного розміру, за дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Знижки. Стаканчики мірні, сто тридцять дев'ять, вісімнадцять відсотків знижки, тут їх три штучки. Різні, ну, різні по величині. От гляньте, аж п'ятдесят вісім відсотків знижки, ось така підставка. Причому вона, можна як тацю собі, да, десь по диван поставити і каву на неї ставити. Така вона, знаєте, щільна. За сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім відсотків знижка. Ось такий фартух, він як начебто натурально виглядає. Фартух коштує зі знижкою. Ось оцей саме зі знижкою, де я вже подивилася. Ціна на нього сімдесят дев'ять гривень, сорок сім відсотків знижка. Знаєте, такий як льняний, от він виглядає так приємно. На полуничній такій поличці також є знижки. Пляшка сімдесят дев'ять гривень, хто хотів, треба брати. Замість сто дев'ятнадцять, тридцять чотири відсотки знижки. З такою, мені здається, зручною кришечкою. Також ось такі пластикові, ну як пластикові, вони не одноразові, просто пластикові такі тарілочки.
Ну, для пікніка сто дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Дві зелені, такі м'ятні, і дві рожеві. І стаканчики також є на вибір або в двох кольорах, або в одному. І ті, і ті по шістдесят дев'ять гривень, чотири стаканчика. Причому ці перламутрові рожеві, а ці однотонні. Знижки є на чашки. Чашка з черешнями чи вишнями сто тридцять дев'ять ціна. І ось така, як полуничка, біленька всередині за сімдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. Ось оця з квіточками за сімдесят дев'ять всередині, рожева. Так, і кавун поки йде без знижки, мій улюблений. Знижка на форми для морозива сімдесят дев'ять гривень. Тут чотири формочки йде, тридцять чотири відсотки знижка. Так, оце я показувала сумка для пікніка з фольги двісті дев'ятнадцять гривень, а тут іще двісті вісімдесят дев'ять ціна. О, це сумка-холодильник справжня з полуничками, двадцять шість відсотків знижка, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сіль, перець, я так розумію, поки йде без знижки. Так, це для заварювання чаю, також без знижки. На полунички знижок немає, на цей, цю форму сто дев'ятнадцять гривень поки також немає. Тут у нас сіль перець у вигляді полунички. Коштувало двісті дев'ятнадцять, зараз коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижечкою. На лимонній поличці чашка сто тридцять дев'ять, така кругла ось ручка, бачите, яка гарненька в неї. Ось оця лимончик сто тридцять дев'ять, така просто в помаранчевому кольорі з золотом сорок дев'ять, аж шістдесят сім відсотків знижка. Також знижка на це під масло вершкове сто вісімдесят дев'ять гривень, розмір тринадцять на дев'ять і п'ять. Отак лимончик зверху відкривається і підставочка лимонного кольору. Ну, це просто як для зберігання. сто дев'ятнадцять гривень більшого розміру. І ось так, як лимончиком, прям з листям зроблено, також зі знижкою дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Тут у нас кактус по знижці, тарілочка, хто хотів взяти. Лимончик без знижки, я подивилась. сто двадцять дев'ять, мінус тридцять два відсотки. Так, ну знижок, ви знаєте, на посуд нормально, достатньо, я б сказала. На лимонній поличці це у нас, ой, така сумка зі знижкою. А скільки вона коштує? Так, дивимось, дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, вона на молнії із фольгою, як сумка-холодильник. Причому такими, ну, цікавими фруктами розмальована. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Розмір, мабуть, написаний, да, цієї сумочки. Зараз вам скажу сорок один на тридцять і на сорок. Ну, доволі велика, містка. Тут є позначки по шістдесят дев'ять. Ось такі, е, стаканчики, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка з бамбуковою кришечкою в різних кольорах. По шістдесят дев'ять такий получається. А ні, рожевий тільки шістдесят дев'ять, бежевий дев'яносто дев'ять, на зелений знижки немає. Так, а ці стаканчики, як термоси, без знижки поки йдуть. Тут у нас знижка шістдесят дев'ять, дві Мисочки, ні, це дві чашки з ручками за шістдесят дев'ять шістдесят три відсотки знижка. Не буду відкривати, вони вже заклеїли. Я бачу, що з ручками дві чашки. Далі йдуть набори, такі вже сто тридцять дев'ять з котиком коштує, сорок вісім відсотків знижка. По двісті дев'ятнадцять ось такі набори. Чашки по сімдесят дев'ять в бежевому кольорі. Так, позначка. А тут у нас є знижка, да, сімдесят дев'ять, така прозора з подвійним склом, причому всередині вона більш як зелена, а зверху така димчата. По п'ятдесят дев'ять є чашечка ось така зелена, така цікава модель конусом доверху. І ось, хто це такий, я навіть не знаю, шістдесят дев'ять гривень. І дев'яносто дев'ять рожевий такий же. Тут з цими кроликами по дев'яносто дев'ять гривень. Є за п'ятдесят дев'ять також ось позначка. Так, і за сто тридцять дев'ять. Багато знижок. Знову ці різні набори, тут їх так багато, клас. Дивіться, така, такі два великих келиха на триста шістдесят мілілітрів, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. А що тут за шістдесят дев'ять є? Да, за шістдесят дев'ять. Ось таких два холоефект, отакі вони переливаються, класні, на двісті п'ятдесят мілілітрів дві склянки за шістдесят дев'ять гривень. Тут за сімдесят дев'ять дві склянки, ось такі, таких, за сімдесят дев'ять високі склянки за дев'яносто дев'ять, двісті тридцять дев'ять це такі ж, тільки в іншому кольорі високі, двісті шістдесят дев'ять сині, зелені. І за дев'яносто дев'ять ось оце цікаво, да, такі, ой, тут їх чотири. Слухайте, а оце зручно. Чотири таких скляних чашки на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Вони йдуть з соломками в наборі і з кришечкою за дев'яносто дев'ять гривень сорок один відсоток знижки. Так, оце така новинка, сто сорок дев'ять, вона йде без знижки. Цьому я свій огляд буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі, як завжди. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.